Я хотіла насправді розповісти, що ти віддав дуже класну результативну передачу про пенальті, от я не хотіла говорити.
З ауту. Олександр Олексійович, <laughs> результативну передачу з ауту.
Руками.
Руками.
Але подивимося і результативну передачу, подивимося і на забитий пенальті. Насправді наша команда, команда 1+1, у якій грають хлопці з профутболу, сьогодні брала участь у фінальній частині турніру чемпіонату з пляжного футболу. Давайте дивитися, як це було. 9 матчів і 8 перемог. Ось так команда 1+1 крокує в чемпіонаті України з пляжного футболу. І сьогодні у них надзвичайно важливий поєдинок. Якщо вони перемагають, вони стають чемпіонами у своєму дивізіоні.
Здесь надо больше выносливости, скорости. Мы, во-первых, тренируемся, мы готовимся к каждому матчу. Поддержка главного тренера Валерия Валентиновича, он все подсказывает. Здесь можно делать без ограничения количества замен, потому здесь немножко можно варьировать по игре, по самой. Мы смотрим в первую очередь на погоду, на состояние футболистов, потом и решаем. Минута, минута 30, это, я думаю, как и хоккей. Один из такой факторов в этом футболе – удары через себя. Здесь очень важно уметь. Это технический элемент, потому здесь очень много забивается через себя.
Нереальна спека і дуже гарячий пісок. Після першого тайму нашим хлопцям ще тут грати два тайми по 12 хвилин. Вони дуже часто міняються, але єдиний гравець, який залишається впродовж цього матчу на полі, це воротар. Як же він рятується від спеки?
Можно сказать, охлаждает то, что после игры мы собираемся компанией, пьем пиво за победу. Только этим и живем вот этих 36 минут.
Після основного часу на табло рахунок 4-4 і попереду дуже важливий овертайм. Нашим хлопцям головне вистояти. А серед вболівальників я побачила дуже відому футбольну особистість Сергія Нагорняка. Я бачила, що він навіть давав поради нашим футболістам. Сергію, наскільки близький вам пляжний футбол?
Ну, настільки близький, що я в ньому нічого майже не розумію, там, ну, деталі, але я просто прийшов поболівати за своїх друзів, давав поради Ігорю Степановичу, як бити по м'ячу.
Мій тато сьогодні гарно грав.
1+1 привык во всем быть всегда лучше. Если рейтинги, то мы их возглавляем. Если первенство по мини-футболу, то надо выигрывать.
Ось такою перемогою завершився сьогоднішній поєдинок, і наші хлопці стали чемпіонами другої ліги чемпіонату з пляжного футболу.